Вітаю всіх на моєму каналі. Це відео присвячене тому, як тримати пилочку при опилі бокових стінок нігтика. Це в нас ліва, це права. Коли я поверну, бокова стіночка. Коли ми опилюємо торець, то все зрозуміло, дев'яносто градусів, три пальчики. У мене три, бо в мене велика рука, може комусь треба чотири. У мене просто не поміщаються вони. Бачите, на краю пилочки, тут один пальчик, тут три. А, ще раз кажу, комусь, можливо, треба чотири, якщо ручка маленька. Якщо ми опилюємо бокову паралель, то треба обов'язково, дивіться, ось так. Прибираю поки нігтик. Ви зрозуміли, до нігтя, то ми будемо підходити під ніготь. Але зараз я показую не як опилювати, а як тримати цю пилочку. Ось у нас один пальчик. Вказівний, він ляга на пилочку. Ось на середині пилки він у мене. Це дуже важливо. Цей середній пальчик правої руки. Ось він. Він тут трима пилочку. Бачите, я її трошки гну, щоб ви розуміли навантаження, як буде. Дуже... Якщо ви не зробите упор на цей пальчик, пилка у вас буде гулять. Ви не зробите нормальну форму. То вказівний ставимо сюди, великий сюди, середній тут. Потренуйтесь спочатку, це буде дуже незручно. Але потім вам в нагоді це дуже пригодиться, коли ви робите гель-лак і натуральні нігті опилюєте, це не потрібно. Коли ви з твердими матеріалами працюєте, обов'язково упор, упор, упор. Поставили. Не перепилюйте тільки бокові паралелі. Тут я трошки так. Ось поставили. І ви тоді пиляєте. Угу. Під низ. Де б ви що не робили, у вас зафіксована ця пилочка. Так? Потім в торець перейшли, поміняли. Пальчик уже тут вказівний. Коли робимо цю стіночку, бачите, що я зробила? Ось так тримаю. Бо пілка, пилка не повинна бовтатися. Ми ж пиляємо ту стінку. Так, праву. Ось. То ще разочок. Хоп. Поміняли. Тобто положення таке пилочки. З-під низу вирівнюємо, да? То можна і так взяти. Як ми пиляли торець, то так само збоку. Ось ми можемо підпиляти. Коли ми приподнімаємо, припіднімаємо носик, то ми можемо її так тримати.
Так, приподняв. Подивились, рівненько. Торець теж ми так тримаємо пилочку. Перейшли в положення. Вказівний сюди. Ось так. І перейшли в другу. Ось так пальчики. Це дуже важливо, дівчатка, щоб у вас була гарна форма. Поверху ми йдемо. Тут теж зрозуміло. Ось захват. Ну, це мені зрозуміло. Сподіваюсь, вам <laughs> також зрозуміло. Якщо ми верхній опил, то у нас вже посередині пилки, цей пальчик великий, тут між пальцями. Потренуйтеся, подивіться декілька разів відео. Бачите? Тому що, коли я пиляю цією частиною пилки середньої, у мене тут фіксується вона, то я її так прижимаю, придавлюю, притискаю на українській мові. Я вибачаюсь, що я трошки на суржику розмовляю, бо я з тої області України, де розмовляють, або, скажімо так, розмовляли російською. Так, ось ми прийшли. Це ми верх поверхній опил і пальчик зверху. Пальчик зверху, якщо ми тут на серединки йдемо. Коли ми на цей валік спускаємося, також, також у нас, бачите, пальчик зверху. Це верхній опил. Торці. Тут вже не так важливо, взагалі-то краще так, але ось ми тримаємо. Захват такий. Сподіваюсь, це я роблю повільно, що ви все бачите. Так, бачите, все. Тут у нас іде вказівний, головне вказівний, повторюю, торці, другий бік. Тут також поверх опил пальчик. Сподіваюсь, вам це відео допоможе зробити гарні нігтики не тільки для себе, ще й для ваших дорогих і любих клієнтів. Ось такий опил. До речі, це я робила швидке нарощення на верхні форми. Я працюю на нижніх, мені так зручніше. Я так звикла, але оце в мене було на верхню форму. Я тренуюся, обов'язково зніму відео для вас. До зустрічі! На все добре!